Яблунів, Косівський район, селищна рада. У кабінеті новообраного голови людно, на прийом прийшли місцеві активісти. Представники громадської організації «Народний контроль» охоче діляться враженнями.
Що ми вже другий раз у неї, хоч коротенький час, але приємно йдемо до неї, приємно, що вже рішається це питання. Не ходимо, не просимо, а ну може так, на місці зразу рішається.
Я думаю, що буде лад у Яблунові.
Донедавна головний редактор газети «Гуцульський край», а тепер селищний голова Лідія Безпалова з перших днів активно взялася до роботи. Жінка каже, Яблунів дуже гарний, та вона має намір зробити його ще кращим. Проте є й чимало проблем.
Стикнулися з таким, що з таким незадовільним фактом у нас продана була земельна ділянка вартістю 1 мільйон. І депутати селищної ради вирішили дати ці гроші на ремонт дороги. На 700 тисяч виконано робіт, але ми не бачимо цього виконання.
Замість планового кілометра зробили лише 200 метрів дороги, і то з претензіями на якість, зазначила Лідія Безпалова.
Ми будемо звертатися до правоохоронних органів, щоб розслідувати цю справу, і ми це не залишимо так, тому що гроші громади використані, напевно, не за цільовим призначенням.
А ще селище на порозі адміністративно-територіальної реформи. В скорім часі Яблунів має стати центром територіальної громади.
Хочемо працювати над тим, щоб приєднати сусідні села, це всі Березови, Стопчаті, вже дехто з них дали згоду. Но це передбачається велика робота, і ми до того готові. І ми будемо співпрацювати з центром, з Офісу реформ, і дуже хочемо цього об'єднання.
Новообраний селищний голова планує тісніше працювати з депутатським корпусом та громадськими організаціями. Лідія Безпалова впевнена, тільки спільними зусиллями можна робити великі справи.
Ніколи би не могла подумати, що в місцевому самоврядуванні буде набагато важче, як на посаді редактора. Бачимо, що яка в державі назріває така ситуація, що треба людей, напевно, більше, кажуть, політики. А тут, напевно, треба більше патріотів. І тоді йдеш туди, там, де ти щось би хотів змінити. І от такі приклади, що йдуть журналісти у місцеве самоврядування, напевно, вони того хочуть, щоб влада нарешті була для людей, а не люди для влади, щоб повернути довір'я до влади.
Ще одна проблема Яблунова, яка турбує мешканців уже 4 роки і яку пані Безпалова планує вирішити першочергово, це автостанція.
Це ми окреме питання. А ось сьогодні це піднімемо питання суто це автостанція.
Скоріше безпричинне припинення її роботи. Через це страждає понад 20 тисяч людей. Та про Яблунівську автостанцію розповімо вам згодом у окремому сюжеті. З Косівщини Мар'яна Мацьків, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.